Давай, давай заряджай. Кедр плюс один вогонь. Давай. Все, є, давай, дергай. Гармата! Постріл!
Так працює 122-міліметрова гаубиця Д-30. Попри те, що озброєння це радянського зразка, воно досить ефективне, якщо вміти ним користуватися, кажуть українські військовослужбовці. І додають, відпрацьовувати точніше по противнику із меншою витратою снарядів тепер можливо за наявності аеророзвідки.
Якщо ураження ураження цілі відбувається під БПЛА, то виходить на ціль снарядів 8 може бути. 8. Ну, до 10 це максимум до 10. Може бути і 5. От. Залежно, яка ціль. А без спостереження, ну, потрібно до 25, певно, 30. Залежно, хто коригує. Робота БПЛА, вона дуже важлива. Можна сказати, що вся війна, яка тут відбувається, вона за допомогою БПЛА. Вся розвідка, яка ведеться, ведеться також за допомогою БПЛА. Тому робота аеророзвідки це дуже важливо, і без неї тут ніяк.
Сьогодні боротьба за допомогою аеророзвідки виходить на новий рівень. Після війни Україна зможе поділитися своїм передовим досвідом із союзниками по всьому світу, адже жодна війна до цього не велась з таким активним використанням дронів. У складі українських військ підрозділів аеророзвідки вже досить багато.
Ми, як відповідно артилерійські розвідники, наша задача розвідати, виявити ціль, відповідно передати ці координати вищому начальству, і після цього наноситься вогневе ураження по цілі. Ми, як очі, ми знаходимо і виявляємо цілі. Відповідно, так же само наше керівництво і ті самі, командири, які уражають вогневими засобами ціль, вони відповідно можуть бачити, куди вони стріляють, чи вони уразили ціль, чи вони не уразили. І ну, в першу чергу це те, що ми знаходимо ці цілі, щоб наша артилерія могла працювати.
Аеророзвідка – очі артилерії, але пташки в небі в умовах важких бойових дій на Донеччині довго не живуть. Середній термін роботи – до тижня. Все залежить від ефективності засобів радіоелектронної боротьби противника. Армія РФ вже теж навчилася використовувати дрони та глушити їх. Армійці кажуть, супротивник використовує два види боротьби.
Є двох видів. Є вони стаціонарні, відповідно, вони стоять на місці і Ми зможемо відреагувати, от коли ми заходимо в цю зону РЕБ, ми відповідно можемо там відтягнути коптер там, вліво, вправо, обійти його якось. Є також так звані пушки, які от ти літаєш, і просто в один момент тебе обрубається сигнал, і ти нічого з тим не можеш зробити. Тобто з ним дуже тяжко боротися. Але ми намагаємося, стараємося зберегти коптер.
Нерідко оператори дронів самі стають мішенню супротивника. У Збройних силах України першочергове завдання – зберегти життя солдатів. Кожен військовослужбовець важливий і цінний, на відміну від армії Росії. Тому в аеророзвідці навчають, як знаходитись в радіотіні, звідки безпечніше запускати дрони і що робити у разі виявлення оператора коптера.
Такий самий. <laughs> Знайшов, де я. Що ви робили? <laughs> Бачите такі ямки? Отам пересиділи.
Романа ми застали за роботою. Він пояснює, що робить.
Моніторю територію, яка у нас під відповідальністю. На пошук мінометів, засічок, спалахів. Все, що може виказати противника. Де він знаходиться і щоб можна було нанести удар.
Усі дані, виявлені аеророзвідкою, оперативно доносяться командуванню. За допомогою старлінків картинка відразу виводиться на екран у командний штаб. Поява такого обладнання в десятки разів збільшила швидкість передачі координат і дає можливість приймати якісні рішення.
Ми даємо картинку на спостережний пункт і на командування. І паралельно вони теж бачать цілі і ті засоби вогневі, які зараз в черговому режимі відпрацьовують по тим цілям. Тобто координування йде і з командуванням, і напряму декілька ланок, і вертикальний, і горизонтальний.
Євген на війні з 2014 року. На наше питання про зміни в українській армії відповідає так.
Я весь час служив в артилерії, і для того, щоб підняти ефективність роботи артилерії, основна проблема артилерії – це ми не бачимо пряму ціль, нам її хтось давав, і ми стріляли, і відповідно не знали, чи ми попали, вразили, не вразили, наскільки це точно, не точно. І саме БПЛА дає можливість цю проблему вирішити і підняти ефективність в десятки разів. Засоби БПЛА підняли ефективність в десятки разів, і ми це пересвідчились. Якщо колись на одну ціль викидувалось, скажімо, 20-30 снарядів, зараз, можна сказати, третій, максимум четвертий постріл, він попадає в ціль.
Армія дронів щодня допомагає українським військовослужбовцям стримувати атаки армії РФ і не дає окупантам просуватися вперед. Завдяки бійцям ми в тилу можемо продовжувати працювати і займатися звичними справами. Але не слід забувати, що без нашої допомоги цю війну не виграти. Задонатити на очі з неба для ЗСУ може кожен через відповідні платформи або знайомих волонтерів.